Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І, як пам'ятаєте, у нас на минулому огляді, на минулому розпаковці був ось такий ось мультиметр. Мультиметр, в принципі, вартує уваги, і я думаю, що невеличкий такий огляд все-таки буде корисно зробити. Значить, мультиметр фірми Bside чи BSide, як правильно, я, чесно кажучи, не знаю. Скоріш за все, що це просто торгова марка. Самі вони мультиметри не роблять. От, модель називається BSIDE S20. Поставляється вона ось в такій коробочці. Так. В коробочці вже у нас є чохол, в якому, власне, і є сам мультиметр. Виглядає він, звісно, бомбічно. У мене перший досвід. Ну, ось, дивіться. Ну, прям, ну, смартфон. <laughs> Тільки замість камери <laughs> ліхтарик. Так. В комплекті також ідуть щупи. Щупи досить такі товсті. Зарядний кабель Type-C. Коротенький. І також гарантійний талончик. Китайський. Навіщо він? Ну, так потрібно. І інструкція. Інструкція повністю на китайській мові, але є цікаві картинки, в принципі, можна повивчати. Друзі, дивіться, ну, в принципі, це не професійний мультиметр, але, чесно кажучи, якщо ви слабо соображаєте в електриці, то він вам буде досить корисним, тому що в ньому є так званий режим смарт. В принципі, це той випадок, коли мультиметр все робить за вас. Ну, тобто вам не потрібно, ви міряєте опір, чи там напругу, чи ще щось, да? Чи просто робите прозвоночку, і в режимі авто мультиметр все определяє сам. Ну, тобто він, да, він трошки тупить, у нього там секунда-дві затримка, але це фігня. Так, по щупам. По щупам відразу хочу сказати, що щупи 10 ампер, 600 вольт. Тобто дуже з великими напругами ви працювати з ними не зможете, бо, ще раз підкреслюю, це все-таки побутовий прилад. Так, ось дивіться, тут у нас є ось такі захисні ізоляційні ковпачки. Якщо потрібно, ви їх знімаєте. І щупи ось тоненькі, можна малесенькі тонесенькі ніжки Попрозванювати там якогось діодного мосту чи ще щось. От. Значить, по щупам. <laughs> Щупи зроблені конектори таким чином, що, чесно кажучи, універсальні сюди просто не підійдуть. Тобто, ну, <laughs> потрібно буде брати рідні щупи, якщо, не дай Бог, з цими щось трапилось. Так. Декілька слів про сам девайс. Ну, по-перше, на мультиметрі присутній бампер. Бампер класний, еластичний, не пластиковий, не дубовий. Зроблені всі вирізи і так далі. Потім, дивіться, вмикається. Вмикається він, натискаємо кнопку, пару секунд і отакий ось вигляд. Значить, збоку у нас три кнопки. Кнопка вибору функції, кнопка Hold і кнопка. Коротше, тут заміряється опір, діоди і ще якась фігня. Чесно кажучи, я не електрик, і мені навряд чи ну, потрібно будуть ці функції. Але вони тут є. Ну, окей. Тобто, отак от. Так, щоб вмикнути фонарик, достатньо утримати функцію Hold. Є звуковий сигнал, включається фонарик. Тому що якщо ви просто нажмете, то бачите, Hold. Якщо ми потримаємо, все, фонарик виключився. Так, а з приводу кнопки вмикання. Дивіться, на дисплеї горить кнопка вмикання. Що це значить? Все дуже просто. Це значить, що через 2 хвилини мультиметр сам вимкнеться. Якщо вам автоматичний режим не потрібен, ви просто натискаєте і довго тримаєте кнопку включення. Все, бачите, піктограмка зникла. Тобто в такому режимі він сам не виключиться. Він буде працювати доти, поки ви вручну його не включили. Більш того, ці настройки зберігаються. Після виключення ручний режим так і залишиться. Якщо хочете знову вернути в автоматичний режим, натискаєте, і знову появився автоматичний режим. Так, із приколюх, із плюшек. Ще раз підкреслюю, я не електрик, мені виключно от на побутовому рівні знати, як користуватися. Є встроєний датчик температури навколишнього середовища, причому <laughs> перевіряв по своїм, по кімнатному, достатньо точний. Так, це режим авто. Тобто в цьому режимі, в режимі авто, він робить якби, ну, це так називаємо смарт-функція, він робить все. Тобто у нього зашитий алгоритм, він розуміє, що ви намагаєтесь зробити, виміряти напругу, чи прозвоночку, чи ще щось, і він починає це робити. Так, перша кнопка, кнопка Function, Натискаємо, можемо міряти напругу батарейки. Що саме прикольно, коли ви міряєте напругу, наприклад, в не постійному, а перемінному, да, тоці, то вона ще й показує частоту 50-60 Гц. Так, міряємо батареєчки. Тобто все, ну, просто все зрозуміло, міряємо батарейки, міряємо акумулятори і таке інше. Переходимо далі. Міряємо напругу в розетки, бачите, перемикнула відразу на герци. Тобто при перемінній напрузі. Так, пішли далі. Це у нас же ж прозвонка, правильно? Да, це прозвоночка, якщо потрібно щось, чи обрив знайти, чи ще щось, ось, будь ласка. Це ми все перемикаємо в ручний режим. Так. Слухайте, оце офігенна функція. Значить, це функція, ну це потрібно продемонструвати. Це рівень електромагнітного поля. Чим це класно і як його використовують на практиці? Все дуже просто. Якщо ви не знаєте або забули, або десь живете в квартирі, де не знаєте, як проходить електрика, і вам потрібно зробити якісь роботи, ну, забити, я не знаю, дюбель в стіну і повісити портрет вашої гарної дружини, і ви такі, ага, блін, а чи є там кабель, чи нема? Друзі, оце режим. Тобто ви берете, <laughs> по стінці повели, і якщо там є кабель, то він обов'язково запікає. Ну, от зараз я продемонструю. Друзі, от зробимо в мене в квартирі вимикач. Ну, тобто саме елементарний цей приклад. Ось бачите, я веду, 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 веду. Де ж у мене тут дріт? А тепер дивіться, опа, дріт пішов, да? Ми такі сюди, сюди. Ні, ніфіга, сигнала нема. Вертаємось. Так, пішли вверх. І, друзі, бачите? Ну, тобто ми йдемо по кабелю. Справа нема. Зліва нема. А ось тут у нас іде дріт. Іде він до стелі. Ну, дуже класна функція. Насправді, ну, я балдію <laughs> від неї. А також ця функція заміряє, скажімо так, потужність електромагнітного поля. Ну, мікрохвильової печі, роутера. Я не знаю, що це вам дасть. В принципі, я заміряв, у мене мікротіки стоять, заміряв фон, ну, блін, да, фон великий, до 30 см. Все, що після 30 см, фон зникає. Ну, Тобто, от така от інформація. Так, поїхали далі. Тоже дуже прикольна функція Live. Це можна оприділити фазу. Тобто, от ви в розетці, да, от я недавно міняв патрон в лампі, і мені потрібно було розуміти, блін, як зробив електрик. Тому що, чесно кажучи, на одному світильнику він зробив розрив фазі на виключателю, а інший зробив чомусь розрив нуля. От. І я от там міняв патрони, да, два світильника, опа, все нормально, попрозванював нулі. А от третій, думаю, ну, я вже впевнений був, що знову ж буде нуль. І почав дивитися, і бачу, блін, поставив розрив іменно нуля, а не фази. І це дуже класна штука. Тобто, ну, ви зразу оп-оп, приміряли. Звичайно, якщо у вас там є індикатор, <laughs> такий старий <laughs> дідивський метод, то можна так, ну, блін, ну це круто. Круто, що воно є. Так, і все, і знову вертається в режим авто. Тобто, так, от друга кнопочка в вимірі опіру, ось опір, там все інше. Ну, я не знаю, мені ці функції, ну, 100% не знадобляться. От, знову переходимо в режим авто. От. Ну і плюс зберігання. Ви можете зберегти свої заміри кнопочкою Hold. От. І при довгому натисканні, як я казав, вже вмикається ліхтарик. Якось так, друзі, не знаю, мені дуже сподобалось, ціна була зовсім не кусюча. Ну і девайсом я, чесно кажучи, дуже задоволений в захваті. Ну, просто от берете річ таку, блін, класно. Старенький мультиметр поїхав в гараж у мене, <laughs> а в квартирі лишився ось цей красень. Це все, на цьому все. Якщо буде цікаво, будуть питання, тому що я буду ще вивчати цей мультиметр. Можливо, ще якісь корисні функції в ньому існують. Так що будуть питання, задавайте, або, може, навпаки, ділитися своїм досвідом. Я залюбки читаю ваші коментарі. От, якось так. На цьому все. Гарного дня. До побачення.